Всім привіт! Як ваші справи? Як у вас пройшло затемнення? Коридор затемнень, як ви себе почуваєте? Напишіть, будь ласка. Хотілося б знати, чи у вас все добре <laughs> в зв'язку з, з тим всім, що у нас відбувається зараз. А, вирішила для вас записати відео, такий міні-прогноз зробити на квітень-травень. А, я скажу чесно, я до нього взагалі не готувалась. А, я не думала робити, але поки їхала <laughs> знімати відео про Марс, яке, до речі, на Ютубі вже, про великий період Марса, вирішила все-таки поділитися цією інформацією, тобто навіть не поділитися, а попередити про те, що нас чекає в квітні і в травні. Ну, по-перше, відлуння енергії затемнення. У нас там парад планет в рибах, дуже, дуже акцентований знак риби, всі шість планет в рибах знаходяться, так? Що дуже важливо, те, що сталося вчора, двадцять дев'ятого березня, це те, що Сатурн перейшов в риби і з'єднався з Раху. Так? Два гіганти карми в з'єднанні між собою. Так? Можна зробити такий прогноз, що, в принципі, якраз таки оце їхнє з'єднання і буде показувати вашу карму, карму минулого і карму майбутнього, так? Але діло навіть не в Раху з Сатурном. Я хочу зробити акцент на Венері, як планеті відносин, і на планеті Марс. Зараз розкажу чому. Ще хочу нагадати, що на даний момент в нас Меркурій в рибах, він там в падінні, він ретроградний, тому питання спілкування якби може бути трошки неадекватне, та? Меркурій в рибах ну, дуже недобре. Меркурій вийде з риб в нас сьомого квітня, Венера в рибах так само зараз. Ну, їй, їй комфортно в рибах, вона любить риби, знак її екзальтації, вона ще ретроградна зараз, вона виходить тринадцятого квітня з свого ретроградного положення. А, і ще буде в рибах там до травня місяця. А, так от, до чого я це все веду? Я веду це до того, що Венера зараз в з'єднанні з трьома дуже несприятливими планетами, як для неї. Це Сонце, це Сатурн і це Раху. Ну, вона з Раху, в принципі, вже там стоїть деякий час, да? Але тут додався до, до того всієї двіжухи, прийшов Сатурн. Привіт! <laughs> Так от, а, Оці три планети, вони дуже давлять на Венеру. І Венера, в принципі, може не справлятися з давкою таких сильних планет. Венера – планета відносин, вона відповідає за відносини, за романтичні відносини, за шлюб, так? І за рахунок давки, так, такої сильної давки цих трьох планет на Венеру, я можу прогнозувати, що буде дуже багато зрад. А, плюс тут ще Раху, <laughs> який буде давати, в принципі, бажання чогось нового, так? Сонце це буде підсвічувати, ну, Сатурн десь трохи буде стримувати, але все ж таки. А, плюс самі по собі риби, як знак закінчення, це останній знак зодіаку, так, також може говорити про якісь, якусь неадекватність, ілюзорність у відносинах, так? Квітень-травень буде дуже підкреслена тема відносин з партнером. Навіть якщо ви не в відносинах, в принципі, вона так само буде, туди буде великий, великий акцент йти на тему відносин. Що ще немало важливо, це те, що Марс, планета Марс другого квітня переходить в знак свого падіння. У нас Марс ходить туди-сюди, близнюки, рак, рак, близнюки, і от зараз другого квітня Марс переходить зі знака близнюків в знак рак. Марс в знаці рак в падінні. Чому я про це наголошую? Тому що Марс був в знаці рак грудень двадцять четвертого року, січень двадцять п'ятого року. Він, правда, там був ретроградний, але це не, ну, якби, не, не так важливо. А Марс в падінні – це скрита агресія. В той період було дуже багато розривів відносин. Ну, прям це бум, був бум на, на те, щоб відносини закінчувалися. За рахунок того, що зараз знову Марс буде в падінні, за рахунок дуже сильної е, ураженої Венери трьома несприятливими планетами, так, е, можна зробити висновок, що знову буде, ну, можливо, повтор ситуації, яка була зимою. А, тому, ну, якби інформація у вас є <laughs> на даний момент, да, тому перед тим, як щось закінчувати, триста разів подумайте. Тому що Марс – це а, швидкі рішення, імпульсивні, швидкі рішення, особливо Марс в знаці Рак. Це а, коли ви надумали і такі, ну, блін, давай зробимо. Не, неадекватні рішення, так? І м- Венера просто буде не справлятися, вона, вона, ну, скоріше за все, вона буде не витягувати настільки сильні енергії. Зимою було ще, там була уражена Венера ретроградним падаючим Марсом, щоб і у нас було повнолуння тяжке, то, в принципі, воно дало якраз і ці е, розриви. Так? Зараз е, Знову ж таки, неадекватність Марса починається до шостого червня. Марс буде в знаці Рак, потім вже піде в знак Лева і видихаємо, скажімо так. Да? Тому, якщо ви хочете розходитися, розійтися, ну, будь ласка, але краще не робити це спонтанно, краще подумати, перечекати, старатися договорити, там, домовитися з своїм партнером, да, якщо ви вже приймаєте рішення розходитися, все одно це краще робити ближче до літа, там вже кращі транзити йдуть насправді, з, починаються з червня місяця, оця вся двіжуха починає розходитися, Раху буде там знаки змінювати, да, що в принципі, ну, якби є окей, Раху буде в водолії, йому там дуже комфортно в своєму знаці знаходитися. От. А, плюс, то, що я говорила, дуже акцентовані риби, а риби – це як закінчення зодіаку, тому можна прогнозувати, що дуже багато щось буде, ну, тобто буде закінчення чогось. І чому я говорю за Венеру і за відносини, за рахунок падаючого Марса, імпульсивних рішень якихось неадекватних, так? І за рахунок просто дуже сильної е, ураження, от сильне ураження Венери як планети відносин, я можу зробити прогноз, що зради, неадекватність в відносинах, е, е, ну, якби падаючого Меркурія так само, ну, тобто буде тяжко домовлятися, та особливо в парі, так, і е, ну, чому, чому саме, чому саме відносини, е, знову ж таки, тому що дуже уражена Венера. А, тому не робіть поспішних висновків, як то кажуть, краще, краще подумайте, поговоріть, там, до, якщо є можливість, домовтеся, так, і, якби, а там вже приймайте рішення. Це все, що я хотіла сказати, дуже такий спонтанний, а, спонтанне відео вийшло, але у вас є інформація. Що робити з цією інформацією, вирішувати тільки вам. Вибір завжди за вами. Гарного вам е, двіжа отого. До зустрічі в наступному відео. Люблю, цілую вас. Бувайте!